Або пробрасуєш по флангу, або сміщаєшся всередину. Шукай удар, не залізай сильно глибоко.
Сава, ваш м'яч.
Незручно буде потім. Уважно, Марк.
Опять не наш. Даня, де твій ігрок?
Льова, вона ж не проходить. Льова, що ти?
Ну так що ти махаєш, не знаю.
Вона не проходить, треба в гравця дати.
Уще! Уще!
Хорош!
Саня, це мене убиває оце його передача.
Ну, давление, Льова!
Даня, відкрийся!
На себе.
Отак, отак, давай, давай, давай.
О, давай, хоть гол. Давай, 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 умничка, работай!
Саня! Що ж таке?
Марк, сразу перед м'ячом, сразу перед м'ячом.
Тебе поряд гравець, нащо ти лізеш знову такой?
Решта по гравцям. Льова, ти тебе не треба, Льов.
Даня, уще! Перед гравцем!
Марк, ближе, так.
Уще, Даня! Уще!
Выше туда, выше, Марк.
Ну перестань широко грати при захисті. От ж я ти кажу.
Помагай Нікіті тепер.
Хорош!
Давай, давай, Сава, давай!
Да, уходи вправо. Набирай! Саша, слева рухайся.
Молодець, Нікіта!
Молодчик, Марк, молодчик!
Даня, то ж я ти кажу, уще при захисті. Ти чого йдеш в бокову лінію?
Саша, в ширину розтягни. Саша, в ширину, ширину розтягни.
Уще! Ти його бачить повинен, відійди назад. Все, ти його бачиш, нас ти до нього йдеш.
Дань, Дань.
Контролюй м'яч і його.
Даня! Ну зона перед тобою, вискочи, дасть передачу. Саш! Саш! Да, ниже. Левка, ты сразу в него! В него!
Сюди. Дань.
Сава, на Даню, на Даню дивись! На Даню дивіться!
Марк, оттесняй, оттесняй, работай!
Марк, Марк. Даня, ты можешь громче кричать?
Уже, уже туда! Да ну! Да быстрее!
Нікіт, що це за відбір?
Отойдите, пожалуйста.
Дивись на Тьому, на Нікіту. Погнав, погнав!
Нікіт, Нікіт, а що ти тут?
Що в руках?
Ну ти там повинна бути.
Молодец! Блин, дідусь. У мене з камери щось произошло. Просто коли не знімаю. Все, это нормально. Давай, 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 забирай. Молодец. Тихо, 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 тихо.
Дань, дуже легко тебе обходять. З середини треба тримати гравця.
Стій, Марк, стій. Льова, не йди туди, Льова, не йди туди, Льова, не йди туди.
Нікіта, пару кроків назад. Контролюй. Сава, перекривай лінію передачі. Уще, Даня.
Марк.
Уще! Уще! Ось так.
Льова, в ліву зону вбігай.
Вот так, молодец. Все, все. Гол сейчас буде другі ворота. Не старався ж, хлопчик, а що? Саня, Майже в сусідні ворота. Ага.
Нік, ширше.
Марк, у тебе справа гравець. Марк, у тебе справа гравець.
Дань, де твій гравець?
Дань, забіжи всередину.
Ай-яй-яй. Давай, Даня! Мальчик, давай, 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 обходь, обходь. Вот так, молодцы. Давай, давай.
Хоч мільйон ударів.
А, да?
Марк, став де? Льова, сразу влево выскакиваешь по передаче.
Саня.
Лево, лева рука. Так. Хорошо, Льова. Марк. Серединку займи, дай йому не з той сторони ти став. Вот так. Саша, ти ручечка. Вот, бач, прозівав ти свій рух.
Ну і що? Ти ж просиш, Дань.
Вискакуємо, Суліма, вперед!
Марк, сідай.
Давай йому зону вліво. Вліво!
Захищайся, Марк.
Сзади, сзади, Даня, сзади! Молодец.
Чудово. Бери м'яч.
Не догоняй.
Саша, шаг вліво. Вот так.
Тут треба правою давай, Даня, а не лівою. Проси далі, проси далі, проси далі.
Марк, у тебе правіше гравець. Доставай.
Давай, Марк! Бий!
Ну, Марк, дави його!
Марк! Швидше!
Чого ти зупинився?
Сава, далі йди!
На судью дивись.
Що ми внизу?
Ой, не дивіться на мою очі.
В лівий край хто вбігає? Та ну не в гравця, в лівий край, Саня.
Даня, да ну відбий. Підстав спину.
Марку, помогай, помогай, Марку. Все.
На м'яч.
Пішов, пішов. Вот так.
Тікай, Даня, тікай теж.
Давай, давай, забий!
Я не розумію. Дай, Саня.
Давай, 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 давление, туда, в него!
Марк, проси.
Не спіши, Сань! А що це у вас за передачі?
Марк, работай!
Марк, давай!
Сань, ти якщо не йдеш, не треба бігти. Сав, ну я не знаю, вже ти всю команду обігруєш і не забиваєш. Ну,
Да, реально, обыгрывается хорошо. Я в штангу, що?
бив суперника вже, з них залітало, ну це капець. Ні, Дань, всередину зайди.
Саша, вривайся туди, Саш.
Що, ти його перекриваєш?
Ну надо робити рух. Ти боки підпер, Саня!
Контролюй його, Дань. Ручкою!
Дань, повернись!
Швидше, ну так довго, Сань.
Доставай, ти один! Давай вже бий!
Я не розумію.
Ну як так?
Давай! Марчик, достать, достать!
Ще работай, ще працюй.
Молодец!
Вставай тепер!
Вставай, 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 Марчик! Молодцы!
Марк, вправо уходи!
Ой, Марк вообще сегодня в защите красава.
Ось, знімай.
И там успевает.
Іди до мене. Марк, сюди!
Перед м'ячом стань! Перед м'ячом стань!
Молодець. Вдягайся.
Сразу по передаче в нього, Льова!
Даня, откройся!
Даня, Сава, рухаємось!
Даня, откройся!
Даня, ти не рухаєшся.
Догнать, догнать!
Стій, оттісняй його, оттісняй!
Догнать!
Сань,
Молодец!
От зробив боротьбу, він помилився.
Дань, 3 метри сюди.
Вриваємося в штрафну, Саня, постав, не спіши, Саня, не спіши!
Дань, дивимось. Сава, це твій. Сава, це твій, перекривай. Та нащо тобі цей? Тебе гравець перед носом стоїть, який ударна позиція.
Таня, ти далеко тікаєш, як тобі оттуда Тьома доб'є туди. Артем, не ховатися. Тьома, уведи в сторону гравця. Піка, тікай оттуда.
Держи тепер!
Штрафний, Сань. Саня, штрафний ставим.
Що там було? Піка, наш ти лізеш в центр, якщо там Сава.
Саша, прости, проши дистанцію. Даня. Марк.
Дань, уважно.
Женя, стань направо.
Та який чудовий такий, що таке?
Прыгай, прыгай, Даня, прыгай!
Ну, Саня, ну. Саня!
Вечно волкушка. Ваня, хватит уже стол.
Сань, по центру, ну. Сава, забувайте.
Марк, ти справа, Марк.
Забивать, Пика, забивать остается.
Хорош, иди!
Молодец, Никита! Давай! Даня, Даня, бежи быстрей!
Марк. Дожимайте, дожимайте.
Бери.
Стой, стой тут, стой.
Бери.
Хорош, Санечка, хорош.
Дань, дай гарну передачу.
Не спеши! Не спеши.
Тьома.
Сава, открывайся.
Попроси. Та попроси, ви можете просити чи ні?
Хорош, Саша. Жестче. Кручу.
Давай, забирай.
Набирай быстрее, набирай.
Дань, нащо ви вибиваєте м'яч?
Саня, не спіши. Сань, Саня, чекай, Саша, чекай.
Даня, Даня, ты где? Беги, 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 забивай!
Забивай давай!
Е!
Я тобі сказав, чекай. Я сказав, чекай. До тебе йду, сказав, чекай.
Сава пішла.
Марк, ти справа граєш.
Раз Сава раз забыл, должен уже начинать, уже все. Штанги уже закончились.
Іди до мене, гострий, іди. Льоха, наліво. Швидко.
А, что тут Тёма?
Іди, заєць стрибає там уже. Ну нічого, нічого, розходи, розходи, розходи.
Льова, виривайся.
Нічого, все, нічого, розходи.
Що ти там став? Він не дойде туди тобі.
Спокійненько походи. Не падай, встань. Встань, походи на ножку. Не треба, спокійно ходи. Як ти ходиш, треба розходити ножку.
Добивать!
Давай. Розходи, розходи.
Все, погнал, погнал, Леша, быстрей!
Розхожуй, розхожуй, розхожуй ножку, йди. Мене пускай, розхожуй.
Корпусом держи, держи его! Молодец! Сава, не спеши, не спеши, не спеши!
Не спеши. Все, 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 оставь, оставь, оставь.
Дожимайте, дожимайте.
Ширина!
Никита, дивись. Вот так.
Ну не точно.
Все, дальше, дальше.
Что это за судорожные передачи? Передачу же остановку ставь!
Пішов, пішов! Пішов!
Дань, я прошу ширину, ну перестаньте там в кучі бодатися.
Лева! Него уже!
Нет. Непонятно было.
Саша, побежали! Матвей, туда, в него!
Молодец. Матвей, Матвей, бежи! Молодец, Никита, молодец.
Бери, бери, Даня.
Саша, чекай, наш мяч. Товарищ судья, мы жжем.
Та ну. Ні, ну там да.
Це повезло, що у нас просто тренер мовчить всегда. Не нервничає.
Саша, ворота не бери його.
Молодец!
Широко! Тікай!
Лешечка, давай, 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 зайчик! Быстрей!
І ще далі.
Даня, Даня, Данька, давай! Давай, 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 давай!
Націлений удар повинен бути. Готовий, Іван? Три бігові, швиденько. Давай, три бігові активні.
Чуєш?
Заморозки там біля організатора. Та ні, хай принесуть, хай сюди. Рома, сюди, хай несуть.
Конечно.
Да, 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 туда, лезь!
Доганяй, доганяй!
Не стрибай, я їх пас його.
Сава, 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 Сава. Ой, иди сейчас.
Ножка.
Ну! Ну ще там!
Дань, ну проще зіграй. Ти бачиш, що троє закривають. Марк, вітай, хлопець. Тебе гра чи ти на трибунах?
Доставай, я лови.
Даня, Даня, ти де? Помагай йому!
Доставай, я лови. О! А що, рук не було?
Ні, було без. Не рахую. Вань, отам, давай в кучі, бо ми будемо збирати по всьому полю тоді речі.
Саша, пасуй, Саша.
Не спіши, не спіши.
Бери м'яч! Що ти розводиш?
Ти сам, ти сам, не спіши.
Широко.
Принимай.
Широко, надо до нього йти.
Работай, Саша. Хорошо.
Даня, куди ти ховаєшся? Кому йому пас віддай?
Саша, там аж там став, чужий народ.
Даня, куди ти йдеш?
Ближче!
Ну дайте йому простір. Ви ж стали отут. Ви стали отут, хочете, щоб він вів м'яч. Так відійдіть, я вас прошу. Влітаємо, ребята, Саша.
Виходь на м'яч, Даня! Давай, давай, открывайся!
Широко.
Помогай, помогай!
Наліво, да. Льоха! Наліво. Можна уважно слухати тренера. Хорошо, молодець, Льоха, поганяв.
Данечка, ось твій игрок, синок. Ось он.
Відпочинь, хвилинку.
Водички. Держи, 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 держи.
Данечка, поднялись.
Нижче, Даня, всередину зайди! Зайди всередину і нижче опустись! Даня, от туди!
Даня, ворота.
Вань, вище!
Лівіше, Дань.
Нік, уважно!
Матвей, врываемся.
Нормально.
Врываемся, Матвей.
Тримай, Саня, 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 бери, бери. Тихо, тихо, стоп! Вибити м'яч тобі. А чого не свистить суддя? Ну, дитина лежить там.
Так.
Суддя там!
Гриша, що таке?
Та в телефон. Ні, ну так дитина сразу впала, він це.
Перестаньте мені кричать збоку тут.
Так а що це, Реф?
Там Саня просто м'яч ловив і його підбив. Ну, це... Ну, він якось сам напригнув на нього, там нічого такого не було, просто що так на...
Ні, що там було, він воротар перший на м'ячі грає.
Там є щось?
А что там?
Ну там подивися, це останній момент.
Там если тренер не перекрывал.
А, є? Можеш на YouTube, щоб я не біг туди?
Да.
І може бути фол, якщо воротар перший на м'ячі грає.
Мене попросили, щоб я, ну.
Ні, я ж не вам кажу. Я ж не вам кажу.
Ні, я вам свою причину сказав.
Я надеюсь, она хоть что записала.
Есть?
Да.
Воно чуть. Так, отходьте, будь ласка.
Сейчас я еще только сделаешь.
Не було нічого, нікуди не йди. Давай, ну.
А, аут.
Пенальті на рівному.
Саша ближче, Саша, ближче туди.
Давайте, два кроки назад, не заважаємо, будь ласка.
Та туди ближче. Туда, Саня!
Марк, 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 Марк! Марк!
Ще, ще туди. Так, ставиш. Вриваємося в ворота. Вриваємося туди в штрафну. Вриваємося, Саша. Саша, добить мяч.
Саша, вверх держи! Прыгай!
Дань, не заважай йому.
Молодец, Саня!
Ну, Матвій! Матвій, забери, забери!
В него, в него, Матвей, в него.
Ванечка, давай, держать, держать, держать!
Пас, Вань! О!
Воу!
Саня, подай ручку, вибачся, Саня.
Дань, на аутах не стій перед Санєю, ти йому заважаєш.
Все, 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 позицію зайняв, перед м'ячиком став.
Ти нікого не тримаєш і стоїш перед ним.
Саша, перед м'ячиком став.
Навіщо?
Саша! Стоїш! Ближе к мячу, Саша!
Ваня, потім витрусишся. До дівчат ідеш, що ти?
Играть, Матвей! Жовті вводять. Даня, Дань, Саша уйди. Саша в него, в него, в него, в него, Саш! Еще работаем.
Бий!
Хорош! Вперед, мяч, Саша, подхватывай. Прокидай.
Даня, чого ти не б'єш? Даня, чого ти не б'єш?
На що ви його возите?
Даня, в тебе ударна позиція, бий ворота.
Короче, цей кричить ай-яй-яй, встав і побіг далі.
Саша, розтяни в ширину.
Нормально.
Саша, розтяни в ширину. Так.
Даня, та тут. Все, контролюй його.
Нормально, зайка, молодец, давай, давай. Вот так, пішов, пішов.
Працюємо, Сава. Працюй, Ваня.
Та не наблюдай, борись за мяч.
Опусти мяч, опусти, опусти, опусти.
Тримай!
Та він його тримає.
Ззаду за шию тримай.
Сава, ну я казав, тримають, ну робіть щось. Що ви біжите, м'яч відпускаєте в итоге?
М'ячу!
Держи, держи, сынок.
О!
Молодец, Сава, красавчик.
Вперед, вперед вийшли!
Данечка, игрок сзади.
Та вийди до них! Вище вийди! Виходь!
Даня, ось твій игрок, ось.
Так, боремося за м'яч, Саша!
Ваня, не бійся!
Далі!
Догнать, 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 сына!
Саня, виграть!
Все, Никита там есть, Никита на месте.
Куди ви вибиваєте цей м'яч? Нікіта, та бігай, стань на своє місце.
Не спіши, не торопись.
Сава, уважно. Уважно.
Богдан хоть нервничает, ну, тихенько. Нам.
Отойдите, пожалуйста. Спасибо.
Давай, давай, погнали, погнали. Ну, угловые опять Саня в руку типа взял.
Я радий.
Давай, давай, давай! Давай, Саня!
Саша, работай!
Ванечка, пішов, пішов! Даня, догони! О, все. Молодец, сынок!
Емір! Де вже Емір?
Никита, нижче! Хорош, Сава, давай, убивай!
Держать, держать, Ваня! Давай, Сава, давай, молодец!
Наліво, ти направо.
Сава, красавчик!
Ваня! Сюди! Дань!
Рогатку ставимо, швидко! Михайлов середина! Михайлов середина туди!
Льоша, 2 хвилини розминка.
Саша, дай на руку!
Кіра, розминайся. Живіт болить?
Бий!
Удар!
Там відразу! Вправо, пускаємо! Саша, біжать!
Просто!
Никита, догоняй! Никита!
Давай, Нік, давай, заяць, давай!
Нормально, там свои.
Розходи, давай, Нік, нічого.
Никита, молодец!
Товарищ судья, ну знов не в нашу сторону!
Играем, играем!
Наш м'яч там був!
Марк, нижче!
Играем!
Марк! Що ти стоїш?
Хорош! Кутовий!
Сава, Емір!
Він не понял, чий мяч той мать.
Їх м'яч, що ви стоїте?
Нормально, нормально.
Молодці, молодці! Тримаємо рахунок, тримаємо!
Кажу, не стійте на аутах, не заважайте.
Ви пощадно граємо!
Сава, надо гол! Сава! Надо гол, Марк!
Працюємо! Працюємо, Михайлов!
Надо гол! Погнали! Давай, Сава, давай, гол!
Достать! Достать, Саша!
Давай!
Ну чув ти він.
Емір, ну бий ти його! О!
О!
Гол, крас!
Нікіта, бери м'яч штрафний. Та що, там фола не було?
Подивіться. Тренер ходить, як в тебе вдома, все розказує судді, я не можу.
Нікіта, штрафний удар. Бери м'яч!
Суддя должен робити, а не
Коти Саві! Коти Саві! Все, вже не коти, вже по сигналу показав.
Нет, Даня, вот тут, вот тут.
Емір, трошки далі.
Тренер виставляє, це суддя, гля, зачем це? Це цирк вообще. Для чого суддя вообще надо?
Сава, рухайся.
Якщо тренер все робить там. <laughs>
Нікіт, подумай!
Никита, думай! Та думай!
Емірчик!
Нікіта гол. Нікіта бив, а одних вийшов, походу. Ти знімала?
Уще, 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 уще.
Знала, що знімала, я сама не поняла. Свисти вже. Леша, нападай, нападай, виходь, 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 Лешечка. Вот так.
Просто!
Саня, ушел, ушел!
Держать, Леша, молодец. Данечка, иди до мене.
Сава, рухаємось. Марк!
Выбивай его туда, Сава!
Саша, ты про... Так, Даня в него, еще работай!
Давай, давай, Леша, открывайся, Лешечка, погнал!
Вперед.
Пас, пас, Леша, пас, Леша, наперед.
Працюй, Льоха, працюй ще.
Хорошо, Саня, выше, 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 выше.
Просто.
Давление, Саша! Михайлов, давление!
Леша, открывай, открывайся, Леша.
А, все, на свою, на свою, на свою.
Не уходь, далеко не убегай, не убегай.
Сава, контролюй лінію.
Михайлов, врывайся в левый топ, левый фланг.
Уважно, Нік.
Леша, Леша, це твій игрок, Леша.
Назад, правіше.
Уважно. Сюди будуть давати, дивись.
Так.
Молодец, Никита.
Ну, работай!
Играй, Сань!
Работай!
Все, все, в зоне, в зоне.
Ножка, ножка.
Саша, хорошо.
Мальчик, держать, держать! Саня, Саня!
Подавай!